Ну і це отакі ось корзинки. Оце, це Дніпропетровщина. Вони всі запилені. Ось о, прекрасне запилення. Бачите. От. Ми, в принципі, не жаліємо, що ми взяли його на випробування, цей соняшник. Не то, що не жаліємо, а взагалі задоволені цим соняшником. Він і стартонув гарно, і зараз він почуває себе гарно. Добрий день, шановні аграрії! Це Агрован. Приїхали з компанії Агросеме. Це наш партнер по вирощуванню соняшника. Приїхали, чому ми приїхали на це поле? Ми приїхали оглянути соняшник, соняшник новинка, Родос. Ви його іще раніше, я так думаю, не бачили. В цьому році він на випробуванні був і гляньте, як він себе показав. Гляньте, соняшник прекрасний, корзинка в одна одну, яку не возьми, яку не возьми, всі запилені, всі запилені. От. Ну ось, о, тут, я ж кажу, гляньте. Вони важкі, вони наливаються. З вологою ви всі чули, що в нас на Дніпропетровщині твориться. Її не було. Цей соняшник попав двічі під стреси. Це я і представнику Агросеме розказував, і вам розказую, що попав під травневі заморозки, попав під засуху, всього, але витримав. Вірите, на цьому полі, значить, не було жодної краплини добрива, тобто кинули на призволяще, і він вимахав. Як там тіктоки показують, урожайність мірять по товщині столба, то тут усі за 30 буде, як ви бачите.
О, що, 3,5 до 4. 35 центнер буде.
І так, що це за гібрид? Значить, це соняшник гібрид Родос. Він стійкий до Гранстару, до трибунуролметілу 50 грам. Висока олійність і високий потенціал врожайності. Значить, на цьому полі, чого ми іменно сюди його посіяли? Чого посіяли? Тому що тут було поле уражене заразихою. Як ви можете побачити, років 3-5 ми показували там заразиху на нашому полі, то на цьому соняшнику, як ви бачите, немає. От. Тобто, і замовили ми саме у компанії Агросеме цей гібрид під вирощування, щоб він тримав міцно заразиху, щоб він був посухостійкий і був під Гранстар. Значить, Віктор, розкажіть про свою компанію. От, Агрован уже на ринку багато років знають. Розкажіть, чому ви вирішили з нами поспівпрацювати, чого саме, як би сказати, пішли на наші умови, ми на ваші умови. Розкажіть про вашу компанію.
Ми компанія, можна сказати, новачок на ринку, а другими словами можна і не новачок. Це в минулому компанія «Югагролідер». З цього року весь колектив створив свою компанію, створив свій бренд. Бренд називається «Агросеме». З компанією «Агрован» працюємо досить довго, досить плідно.
Наверно, скоро десятку будемо відмічати, да?
Напевно, да. Наша співпраця вже побудована на таких більш теплих відносинах. Довіряємо один одному, Якість завжди на високому рівні. Всі партнерські умови завжди агрован виконує. З цього року, як я сказав, у нас певний ребрендинг. В цьому році наші кольора бірюзово-фіолетові. В цьому році новий дизайн мішка. Тому будьте обачливі, не попадіться на підробку. Насіння в цьому році буде досить швидко. В листопаді місяці очікуйте на надходження посівного матеріалу нового урожаю. Агрован стоїть на першому місці по відвантаженню. Агросеме – нова компанія з великим досвідом вирощування насіння.
З яким, чесно кажучи, хочеться співпрацювати. А якість цього посівмату і гібриди, що вони все показують, ми ось бачимо на полі. Це при засухі. Я, мабуть, з Віктором, ось мені тут локація подобається, я ще і сфоткаюся з ним. І так, що сказати по Родосу? В цьому році ми його посіяли, ми ним задоволені. Поставлені задачі він виконав. Грандстар тримає, можна навіть давати, збільшувати дозу більше 50 грам, ми це відслідкували на даному полі. Значить, заразихи також ви побачили, що її немає. Можна от навіть сюди виривати хужі соняшники. І дивіться, ось, гляньте, яка коренева система. Дивіться, заразихи немає. Це основа. І значить, ми зробили контроль. Буквально ось закінчується тут посів. І слідуючий — це новий гібрид. Новий гібрид, який не пройшов іспитання на даному полі, ми його вирощувати не будемо. Я вам його не назву. Це не сербська селекція від Агросеми. Це ми просто вирішили порівняти даний гібрид з іншим. Тобто нам так сподобалося, і ми побачили, що тут реальні корзини, тут реально соняшник все витримав. На цьому полі не дало зробити фунгіцидну обробку, соняшник вже був переріс. Тобто ми не робили без добрив. Внесений тут був тільки Грандстар і були внесені мікроелементи. Чекаємо уборку, будемо всі наблюдати. Соняшник Родос, новинка на ринку, сербської селекції. Всім рекомендую до вирощування. Будете мати такі широкарні корзини, гарне запилення по соняшнику. От. І в ітогі будете мати як врожай, так і гарне масло. На цьому відео буду заканчувати. Обдивляйтеся соняшник, а ми поїхали на слідуюче поле. До побачення, шановні аграрії.